Переходимо до другого уроку нашого марафону. На цьому уроці ми намалюємо милу дівчинку з макарунсом. Гадаю, що всі її вже бачили. Якщо ви підписані на мій телеграм, якщо ні, підписуйтесь, тому що учасники телеграму каналу вже знають давно, що ми будемо малювати на марафоні. Давайте почнемо. Перед тим хочу вам сказати, що перший урок, хто не бачив, вже давно є на каналі. Малюємо коло обличчя. Адже, якщо ви не знаєте, то аніме малюється саме з кола обличчя. Тут у мене трошки більше обличчя буде, ніж в попереднього персонажа. Тут воно під нахилом, ось такою горизонтальною вже похилою, помічаємо, намічаємо, де в нас буде, будуть знаходитись очі. Тут у нас будуть десь плечі, таке, тут буде десь оце якраз макарунс. Починаю я з очей. Мені просто подобається, якщо чесно, починати з очей аніме малювати. Чому? Тому що я одразу бачу персонажа і можу його удосконалювати одразу і не чекати, доки домалюю. Роблю з цієї сторони ось так ось око. І тепер нам потрібно зробити тут всередині райдужку та бліки. В цього персонажа дуже цікаві бліки, взагалі очі дуже красиво пропрацьовані, будемо намагатися вам передати їх так само гарно. Готово, як дві війки, тут їх дві, одразу кажу, тут три. Ось, і ось тут, мені здається, в мене трошечки-трошечки занадто багато місця. Ось так ось має бути. Брови десь їй намітьте обов'язково, адже їх хоча б далі ми їх будемо, можливо, переміщати, можливо, ще якісь елементи будемо додавати, але на початку це доволі важливо. Тут у неї відкритий ротик, тому я її намагаюся зробити милою дівчинкою такою, з милою посмішкою, підборіддям. Починаємо з зачіски. Робимо їй зачіску. Я це промальовую приблизно на око, тому що, якщо чесно, аніме доволі важко промалювати зачіску. Для мене, власне, це завжди найтяжчий, можна сказати, етап, адже зачіска, вона вимагає найбільше таких деталей, адже тут багато різних локонів. Можна одразу ще подивитися, в принципі, на зачіску, що тут у неї десь такі прикраси є. Мені здається, трохи в мене низько посмішка. Хочеться мені її вище зробити, щоб вона у нас була миліша дівчинка. Ну, приблизно можна ще тут буде додавати, тут навіть буде кудря така, і тут буде також лінії обличчя. Ось так контур. Трошечки я покажу вам на камері, як це виглядає приблизно, тому що має трохи під нахилом вона стоїть, ось так. У мене тут ідуть кудрі, як я сказала, повторююсь, тому що вони доволі легко малюються, але ось у мене будуть довгі, довге волосся.
І зробимо вже плечі та її прикраси. Як ви можете бачити, я тут вам прикріплю мою готову роботу, щоб ви могли подивитися, як вона виглядає, адже, можливо, незручно зовсім малювати, коли просто дивитесь на роботу. А тепер ми робимо одяг. Таким чином, якихось ось такими прикрасами намічаємо. Малюємо ось таку красиву, це, типу, як я розумію, намисто, якийсь чокер. Тут у нас ідуть такі прям камені, кутник. І його ось таким чином промалювати. Ось таким чином. І ось тут те саме робимо. Ось так чином промальовуємо. Е, і що ми, як ми його малюємо? Давайте покажу. Ми стираємо ось тут місце. Типу овал такий можна просто намітити. Потім ми ділимо його а, ось тут на ось таку частину з нерівними краями, контурами. І одразу промальовуємо другий шар таких нерівних контурів. Такі ось дві дуги. З'єднуємо їх знову ось такими нерівними контурами. Не таким самим нерівним контуром проходимось, і тут трохи пласкіше має бути, ніж згори. Ось такий макарон у нас вийшов. Тут пальці йдуть. Як намалювати пальці рук саме на макаронці? Давайте я трошки вам ближче покажу для вашої ж зручності. Так. Ось так. Бо я не, не люблю малювати руки, тому я просто ось таким чином його роблю. Готово. Я гадаю, що ми можемо, в принципі, обводити. Тепер обводимо все по нашим контурам. Я ще, до речі, зафарбувала фон чорним маркером. Свої різнокольорові олівчики. У мене їх багато, і вони різні, різного таких відтінків, можна так сказати. Ось там знадобляється більш всього, що ось ці для шкіри, ще якийсь, можливо, фіолетовий візьміть для шкіри. Ну і, звісно ж, тілесний для того, щоб зафарбувати повністю шкіру. Тому ось цей блік я просто обійду і не буду чіпати. Зробимо щічки помаранчевим, потім фіолетовим. Ось така техніка. Робимо фіолетовим тіні. Ну, він синій взагалі, а фіолетовий був би краще навіть. Зараз я гляну, можливо, фіолетовим зробимо тіні.
Беру рожевий, робимо губки. І ось тут знизу додаю. Ось таку нижню губу робимо обов'язково. І верхню губу. Вона має бути верхня менша, адже наша дівчинка посміхається. Такий колір, проте спочатку нам прийдеться зафарбувати волосся чисто ось цим відтінком. Ще чорним додаю ось таких прям тіней максимальних, тому що мені здається, що треба додати темніших кольорів. Ось. Ось такий ось. Ось таким чином роблю тіні. Фіолетовим кольором я роблю ось ці темні участки. Спочатку просто фіолетовим, потім ми з вами ще додамо кольорів. Ну, знайшла, вибрала ось такі маркери, пішла, тому що мені здається, що це буде дуже довго і воно виглядає не яскраво, а мені хочеться яскравого чогось, тому я беру ось такі відтінки. Я зараз спробую окремо в деяких місцях додати різних, тобто або синім ось таким буде, або буде ось цим. Ось. Я зроблю декілька, деякі елементи ось таким темнішим, наприклад, ось ці зроблю темнішим кольором, ось цим, а там, де мені можна посвітліше, тобто, тобто там, де в мене вже а, не буде зливатися з фоном, я зроблю світлішим кольором. Ось таким все темним а, відтінком. Тут ми робимо також темним, там додати тіней. Зараз покажу, яким чином це виглядатиме. Дивіться. Мені здається, так мило виглядає. І ось тут те саме, я роблю просто темним. Мені подобається. І тепер давайте ми трошечки зробимо темніше тут біля шкіри, тому що мені здається, що прямо воно якось зливається трохи, тому я олівцями, можна помаранчевим, відтіняю. До речі, напишіть, як вам цей урок. Мені здається, що він складніший, ніж попередній. Каміння. Каміння я роблю ось таким.
Виходимо трошки за контур. Як ви бачите, у мене тут взагалі трошки взагалі тут папір тоненький, не зовсім для маркерів був створений. Е, таким червоним кольором. Ось ці ось елементи. І ось тут я зафарбую цей капелюшок також дуже темним кольором, ось цим шістдесят першим від... шістдесят дев'ятим відтінком. Ось. І покажу вам потім вже готовий малюнок. І ще оці я хочу зробити таким вохристим маркером, ви побачите вже готовий результат. Ось таку дівчинку ми сьогодні з вами намалювали. Всім дякую за перегляд цього відео. Найголовніше було намалювати дівчинку, далі ви можете розфарбовувати, як ви хочете. Я показала, в принципі, вам базові техніки, як це можна зробити, маркери плюс олівці. І всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних уроках марафону.